В одному з районів обласного центру виявили нарколабораторію. Мешканець Микитинців у себе вдома налагодив виробництво наркотиків. Про небезпечний бізнес правоохоронці повідомили сусіди. Після огляду помешкання працівники міліції, окрім особливо небезпечного наркотика марихуани, виявили обладнання для виготовлення психотропної речовини амфетаміну.
Виявили наркотичні засоби марихуану, особливо небезпечний наркотик марихуану. От, крім того, було виявлено обладнання для виготовлення психотропної речовини амфетамін. От, тобто ми можемо попередньо казати, що це місце використовувалось і як так звана нарколабораторія.
Чоловік, у якого виявили нарколабораторію, раніше притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання та збут наркотиків. Зокрема, проти нього вже була порушена кримінальна справа за статтею 309 та до недавнього часу наркоділок знаходився на підписці про невиїзд. Однак міським судом її замінили на арешт. Тобто фактично на момент затримання злочинець перебував у розшуку. Затриманого помістили до ізолятору тимчасового утримання. Тепер в якості покарання зловмиснику загрожує позбавлення волі на термін від 3 років.